Інформдиверсії через ботоферми. Служба безпеки України викрила дві ботоферми на території нашої країни. Одна з них діяла на Закарпатті, інша – в Полтавській області. Обидві працювали на спецслужби РФ. Організаторами виявилися місцеві айтішники, які продавали країні-агресору фейкові акаунти. Спецслужби Росії використовували їх для поширення дезінформації про Україну, нібито від імені наших співгромадян. Також поширювали дискредитаційні повідомлення про сили оборони і ситуацію на фронті.
На Закарпатті правоохоронці ліквідували канал підпільного продажу до РФ унікальних IP-адрес, зареєстрованих на території регіону. Це дозволяло російським користувачам видавати в інтернеті себе за українців. Для конспірації фігурант отримував кошти від замовників через російські платіжні системи у вигляді криптовалюти. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 361 Кримінального кодексу України. Триває розслідування, зловмиснику загрожує до 5 років тюрми.